Як по У Б Д отримати землю?
Якщо У Б Д хоче отримати земельну ділянку, треба звернутися з відповідним клопотанням до органу виконавчої влади або місцевого самоврядування. У ньому вказати цільове використання землі та її приблизні розміри. Необхідно додати графічні матеріали ділянки. Далі орган виконавчої влади має термін один місяць на розгляд клопотання, потім надає дозвіл або мотивовану відмову. Якщо протягом місяця немає реакції на клопотання, учасник бойових дій може звернутися до суду. Військовому можуть відмовити в отриманні ділянки лише у разі невідповідності місця розташування об'єкта вимогам законів. Якщо заявнику дали згоду, то проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки розробляється за замовленням громадян, суб'єктами господарювання, що є виконавцями робіт із землеустрою згідно із законом. Сторони встановлюють строки щодо виконання. Розроблений проект землеустрою підлягає обов'язковому погодженню з територіальним органом Держземагентства України. Далі треба зареєструвати земельну ділянку у Державному земельному кадастрі, на це може знадобитися два тижні. Реєстратор у підсумку надає відповідний витяг із Державного земельного кадастру. Погоджений проект землеустрою і витяг треба надати державному органу, міській, селищній, сільській раді, головному управлінню Держгеокадастру у відповідній області, районній або обласній державній адміністрації. За чотирнадцять днів повинні його погодити. Наступна дія – звернення із заявою до Центру надання адміністративних послуг. Там треба зареєструвати землю та отримати витяг із земельного кадастру. Право власності на землю фіксується лише після її реєстрації у відповідному реєстрі. Коли учасник бойових дій подає клопотання до органу влади, йому потрібні такі документи. Графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування земельної ділянки, погодження землекористувача у разі вилучення земельної ділянки, що перебуває у користуванні інших осіб, документи, що підтверджують досвід роботи у сільському господарстві або наявність освіти, здобутої в аграрному навчальному закладі, якщо ділянку хочуть отримати для ведення фермерського господарства, копію документа, що посвідчує особу, документ, що підтверджує право на пільги при отриманні земельних ділянок, посвідчення У Б Д, згода на збір та обробку персональних даних.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.